Читання вірша Іванни Блажкевич "У дитячому садку". Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную вам послухати віршик "У дитячому садку". Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Давайте повторимо ще. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Ось такий віршик ми сьогодні прослухали. До побачення!